Живопис – це наука. Це не тільки мистецтво, це наука. Як воно тут замішується, воно замішується тут. І можна побачити, як малюється картина тільки отут. Бо картина тут народжується, не тут. <laughs>
Сергій Мельников домальовує картину, над якою почав працювати ще під час перебування на фронті.
Цю картину ще почав малювати в Ліманах в Миколаєві, де у нас наш П П Д було, да. У мене був холст порожній, да, у нас там був час для відпочинку деякий. Треба було щось робити. Ну, от я зайнявся.
З-під пензля з'являється неймовірної краси український пейзаж. Мольберт та фарби прихопив із собою, коли йшов на війну у двадцять другому році і щойно повертався з бойових, брався за малювання.
На війні я теж малював. Я написав три роботи, і ще там в учебці дві роботи були, навіть, навіть три. Воно десь шість-сім робіт даже було. Малював я на війну. Хоча мені наш покійний командир замовив, щоб я не написав там трохи війни, там, щоб воно так було круто і атмосферно.
Повномасштабна війна змінила його життя з перших днів на фронті, а у дві тисячі двадцять п'ятому році Сергія списали через поранення. Малювати війну не хоче й досі, каже. Картина має переносити у місце, куди хочеться потрапити, а спогади з фронту занадто болючі.
Війну я писати не хотів, бо це, ну, не те, що хочеться писати. Це не те, що ти переживаєш, не те, де ти відчуваєш себе в безпеці і, скажімо так, те, що, що тобі приносить задоволення. Да? Наприклад, да. Ви бачите, ви дивитесь цю картину, да, там, чи якусь іншу. Вам хочеться туди попасти. Там круто, да, там цікаво, там хочеться плавати по стежках, там посидіти там десь під деревами, да. А ви бачите війну, хочете там посидіти? Бо якщо тобі вже смерть третій, четвертий раз стукає по спині і каже, що ти наступний, то, мабуть, вже пора замислитись, бо ну, життя, мабуть, дорожче. Воно надто прекрасне, щоб його замінити там.